Такий дачний будиночок у нас вийшов з горем пополам. Найскладніше збудувати отаке щось маленьке. Шукай майстрів, проси, плати їм більше. Це найскладніше збудувати маленьку хатку. На велику ще якось з горем пополам можна знайти людей, а на маленьку. Ну, тут утеплене вимощення. Газоблок під стіною, як терморозрив. Утеплена зона мауерлату. Будуть утеплені откоси. Зразу є вимощені, під порогом теж екструда довкола, як капілярна відсічка. Штукатурка цементна, піщана, вапняна буде. Коньковий елемент знімає розпорні сили. Стоїчка центральна, утеплений димохід, вентканали.